Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як швидко здійснити платіж за реквізитами у Монобанку, чи платіж по IBAN, чи за IBAN, як хочете. І так, для цього ми переходимо в додатку Монобанк, посерединці ось такий значок платіж за IBAN. Натискаємо один раз. І зверху у нас є поле для вводу самого IBAN, самого цього банківського рахунку. І так, ми можемо поставити курсор пальчиком в дане поле і почати вводити наш IBAN UA 703 для прикладу. І так, поїхали, вводимо всі цифри. А можемо зробити набагато простіше. Давайте ми це все видалимо. І передовий банк Монобанк, мій улюблений банк, до речі, пропонує нам набагато швидший спосіб вводу IBAN. Чи краще це назвати зчитування IBAN, тому що ми нічого вводити не будемо, ми считаємо за допомогою відеокамери. І для цього в рядочку вводу IBAN справа є ось такий незрозумілий значок. Бачите його? Ось тут, де зараз у нас появився хрестик, але якщо ми закриємо цей хрестик, то ми бачимо ось такий значок, який нам вказує на те, що натиснувши на нього, ми можемо відкрити камеру свого смартфону. І так, натискаємо на даний значок, і відкривається камера, яку я навів зразу на IBAN, і вона считала не тільки IBAN, але й ЄДРПО, і також підтягнула зразу одержувача. Тобто всього-навсього якісь 2 секунди часу і з допомогою відеокамери в телефоні наш додаток mono считав IBAN, ЄДРПО і навіть одержувача. Ну, точніше, він считав IBAN і ЄДРПО, відповідно підтягнувся одержувач. Я кожну циферку перевірив, телефон считав все правильно. Я вам також рекомендую завжди все перепровіряти. Перепровіряйте, якщо це питання стосується ваших грошей, обов'язково кожну циферку. Але кажу вам відкрито, Монобанк зчитує все правильно. Я считав ці дані з комп'ютера, я просто відкрив смс-ку, яку мені на електронну пошту прислав Booking щодо оплати вартості помешкання. Але в такий самий спосіб ви можете зчитувати ці ж дані із паперових носіїв, тобто немає значення. Внизу натискаємо кнопочку «Продовжити». Тут Монобанк просить нас підтвердити і вводимо суму платежу. Далі, після того, коли я ввів суму платежу, можна натиснути кнопочку «Продовжити», але я ще тут, де у нас поповнення рахунку, введу підставу платежу, введу номер свого бронювання, тобто введу призначення платежу. Це і є рядочок призначення платежу. І так, після цього я натискаю кнопочку «Продовжити». Підтвердження оплати. Комісії у нас в даному випадку немає, я натискаю внизу кнопочку «Оплатити». Платіж надіслано. Натискаємо внизу «Готово». Якщо потрібно з кимось поділитися квитанцією, то ось кнопочка «Поділитися» і ділимося квитанцією з тим, ким ви бажаєте. Я натискаю кнопочку «Готово» і на цьому наш платіж проведено. Ми здійснили платіж за реквізитами в Монобанку і, як на мене, це найшвидший і найзручніший спосіб оплати не тільки в Монобанку, а й взагалі з усіх банків, які зараз є в Україні. То для мене це однозначно топчик номер один, тобто швидшого платежу за реквізитами я ще в своєму житті не проводив. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.